Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я знову продовжую запита... відповідати на ваші запитання, ті, які ви задали у, раніше то називалася спільнота, тепер дописи. Таке запитання, здається, Мішаня. Зробіть розклади на цих персонажів Анатолій та Ольга Шарій, на кого працюють, за чиї кошти, зв'язок з Росією чи мають. <clears throat> Дивіться, я перепитала, дайте варіанти, на кого працюють. Ну, людина мені конкретно теж не, не відповіла, але написала таку річ, що ці, ці особи працюють, чи працюють на Росію, чи працюють на українську владу, бо, пам'ятаю, свого часу вони дуже Зеленського підтримували, а потім ще швидко проти нього почали. Чи працюють на інші країни. А я, до речі, нещодавно чула, що Шарія, чого Шарія відпустили, тому що у нього є аналізи від Зеленського. Пам'ятаєте про ту шуміху, про, ці, про аналізи? Він же ж їх так і не... Ну, що сказати? Гаразд, не про це зараз. Давайте так. Чи працює? Що, давайте так, що пов'язує Ольгу та Анатолія Шарії з Зеленським? Дивимося так. Якась домовленість. Бачите? <laughs> Щось він має. Щось Шарій має проти Зеленського. І Зеленський тут як пажик. Угу. Є тут домовленості і тиск. Бачите, це можна сказати компромат. От карти Таро показують, є компромат. Дійсно, компромат на Зеленського. Зеленський тут бубочка маленька, по пажику кубків випав. Хто мене дивиться давно, знає, що е, в мене або король, або паж кубків випадає Зеленський. А я вас, мої дорогенькі, попрошу задонатити на вісімдесят сьому бригаду на Курському напрямку. Їм потрібні кошти на авто, на ремонт авто. Ось. І під цим відео я закріплю коментар і щиро вам дякую за це. А ми переходимо далі до запитання. Тобто, Шарія, Шаріїв, так, Шарія, скажімо так, поєднує з Зеленським компромат. Далі, чи працює він ще на Зеленського? Ну, зараз подивимося, чи працює він ще.
Ну, тут час від часу, ви знаєте, час від часу йому чимось погрожує. Тут вийшов імператор. Зараз я перепитаю, чи працює він на Росію. Бо у нас, в принципі, дивіться, тут е, співпраця призупинена. Він не працює на Зеленського зараз. Е, він його защемив за, за деякі органи. Тут, тут це, це не співпраця. Ні, це шантаж. Я скажу так, шантаж. Чи співпрацює Шарій з Ольга та Анатолій? Ми питаємо, давайте за Анатолія. Анатолій Шарій, чи працює він з Росією, з якимись спецслужбами Росії? Є у них теж якийсь контракт. І давно він вже є. Він займається якимись справами, темними справами. Так, є, співпрацює. Це, знаєте, можна сказати, по цій карті вони його завербували. По дияволу вони його завербували. Тобто Анатолій Шарій конкретно можна сказати, що він завербований російськими якимись спецслужбами, якими, я не знаю, їх там багато. Щось він має з російськими спецслужбами. І по дияволу це обов'язково. І тут ще йде карта документів. Тобто це все дуже офіційно. Займається якоюсь сліжкою, займається пропагандою, займається, можна ще сказати, якоюсь інформаційною війною, от скажімо так. І живе в своє задоволення. Так. І чи працює він на інші країни? Людина тут запитала США, Китай і країни Є С. США, Китай, чи працює на них і країни Є С. На США працює чи ні? Ну, ви знаєте, король – це, в принципі, посадова особа. Це коло якої крутяться. Але тут якась є співпраця. Ви, ви повинні не забувати, що агенти Кремля сидять і у США, і в Китаї теж. Бачите, теж. Теж от король жезлів, дама жезлів на Китай виплала, і тепер а, з країнами Є С. Теж, дивіться, він працює в світі, скажімо так. Е, кругом остаточно йде країни Є С. Але знову я повторюю, не забувайте, що а, Кругом по світі є. Це, знаєте, це як, от скажіть, по цій ось, зараз зачекайте, бо я збилася з... Дивіться, вони же ж між собою контактують. Як тримати з ним контакт? Не тільки через дзвінки, не тільки так, а десь колись якісь зв'язки є. Але я би не сказала, що це конкретно саме з американцями. От саме з американцями, де немає російського сліду. Зараз от ми і подивимося. Америка, Китай, Китай і Європа. І Європа. Ну, в принципі, ви знаєте, тут скоріше чимось він там займається, він там працює. Розумієте? П'ятірка кубків. В Китаї ні, скоріше за все, ні. Тут якесь розчарування. А тут просто заробляння грошей. Оце заробляння грошей. Показувати, що я великий пуп землі. Ось, а з країнами Є С а, теж заробляння грошей. Тут немає, хоча тут є з якимись фірмами він має, знаєте, можливо, навіть контракти. Ось по цій карті. Може мати якісь контракти по ось цій співпраця. Ось я зараз покажу ці дві карти. Це може бути співпраця з а, якимись європейськими. Але чомусь в мене інтуїтивно йде, що це якісь а, проросійські. Можливо, знаєте, його запрошують на якісь а, дати інтерв'ю там, чи ще щось. А ще може бути, знаєте що, просто він блогер. От просто він блогер і тут ні на кого не працює в Європі. Ось якось так. Розумієте, тут людина самостійна може бути просто по світі. Те, що він на Росію співпрацює, працює, це стопроцентово. На Росію, на Зеленського він не працює, бо він йому прищемив дещо, він має компромат на Зеленського, він не працює на Зеленського, але десь колись так я розумію, що щось тут кидається а, від Зеленського. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!